Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні хочу поговорити про книгу «У штормовому штиль» Сергій Скришевський. А це квір-історія, яка відбувається в тринадцятому році, і у мене було багато сподівань щодо цієї книжки. Але скажу так, що книжка мене розчарувала, мені було нецікаво її читати, хоча, знову ж таки, я бачила багато позитивних відгуків, особливо в застосунку Рорк. Я там, ну, і якраз після цих відгуків я вирішила купити цю книжку, але все ж таки вирішила зробити цей відгук, тому що, ну, хочу, щоб були якби відгуки з двох сторін, що якщо ви сумніваєтеся, купляти чи ні, можете подивитися цей відгук і потім вже прийняти рішення. Коли я прочитала анотацію цієї книжки, вона мені, мене дуже зачепила тим, що дії відбуваються в тринадцятому році в Криму, а в селищі Штормове біля Євпаторії. Також, ну, Євпаторія – це таке для мене близьке місто, а, тому я хотіла зануритися в цю атмосферу. А, я думала, що ця книжка мені сподобається. Тут така історія квір-кохання двох хлопців. А, дії відбуваються в двох часових, навіть ну, в декількох часових проміжках, але основна частина – це двадцять другий рік а, і дві тисячі тринадцятий рік. А, і коли я почала читати цю книгу, мене зразу почало щось таке муляти, і я зрозуміла, що ця книжка, ну, відверто погано написана. А я потім подивилася, що тут в цій книжці навіть не було літературного редактора, тобто був редактор, був коректор, але, ну, мені здалося, що над цією книжкою треба було б добряче попрацювати з літературним редактором, тому що, знаєте, тут було багато таких помилок, які припускають починаючі письменники, які тільки починають писати. Тут були прям, знаєте, деякі шаблонні помилки, деякі шаблонні фрази, деякі такі, знаєте, штампи, деякі, ну, дуже дивні фразочки. А тут були відверто дуже погані діалоги. Також в діалогах була така штука, яку я так бачу, також багато авторів, які тільки починають, припускаються. Ну, от я навчаюся на письменницьких курсах, і нам там кажуть, що, ну, якщо ви пишете діалог, краще роби, робіть просто там сказала вона, сказав він, не треба нічого такого добавля-, додавати. Типу, ну, от я зараз прочитаю, і мене це дуже, <laughs> дуже мені це не подобалося. Зараз прочитаю ось таке, наприклад. «Ой, тривожно оголосив Паша. Що сталося? Все нормально?» З легким переляком запитав Олег. Ну, тобто, якщо питають, що сталося, все нормально, тут і так зрозуміло, що тут є легкий переляк. Не треба додавати, от що він запитав з легким переляком. А, ну і тут майже от всі діалоги будувалися таким способом. А також, знаєте, тут були занадто такі заумні фрази, також мені здавалося, що можна було їх спростити. Ну, це також, знаєте, видає не дуже майстерно написаний текст. От також, наприклад, тривала відсутність товариша сіяла в думках тіні темніші за сутінки навколо.
Зі скрипом гойдалки колихався маятник його емоцій. Ну, також можна було б переписати по-іншому, що просто там хлопець нервував, а ось це все пафосне, ну, мені здається, не треба таке додавати, тому що це додає такої непотрібної важкості тексту. А також мене трохи здивувала штука, що в тринадцятому році друзі між собою перекидували музику по блютузу. А я намагалась згадати, коли останній раз я перекидувала файли по блютузу, і мені здається, що це все-таки було десь до десятого року. А хто точно пам'ятає, напишіть в коментарях, тому що, ну, це, знаєте, інфрачервоний порт, перекидування по блютузу, мені здається, це все ж таки більше до нульових відноситься, чим до десятих років. Ну, знаєте, я просто тут собі відмітила всі ті моменти, які мене бісили саме в написанні тексту, і, ну, я потім вже починала просто, так, знаєте, очами пробігати через всі ці штуки, і було достатньо складно читати цей текст, тому що тут були ось, ось такенні абзаци. Я намагалася продиратися крізь те, що текст, ну, доволі поганенько написаний, але, ну, сюжет тут також доволі такий доволі примітивний, доволі картонні персонажі. Чи, наприклад, така фраза: «Хлопчаки з важкими сумками на плечах були сповнені ентузіазму до перемоги в майбутній грі. Хоч ніхто не відмовився від добровільно обов'язкової екскурсії», ну і там далі. Тобто, ну, вони були сповнені ентузіазму, чому просто не написати «вони хотіли перемогти»? Ну, тут знову ж таки, немов спеціально ускладнюється те, що можна було набагато легше написати, і воно набагато би легше читалося. А ще тут, ще тут була доволі дивна цитата із совєтського фільму. Я не знаю, а навіщо молоді хлопці цитують а, такі фрази. Оце «ну, громадяни, алкоголіки, хулігани, дармоїди». Олешко почав цитувати сцену зі старого фільму, який часто дивився з дідусем. А, ну, тобто, навіщо в українській книж... книжці про український Крим цитувати цитату із совєтського фільму? Мені здається, це дивним. Ще тут був такий штамп. Я <laughs> пам'ятаю, що я колись сама таке писала, мені здається, було років п'ятнадцять, я написала цей штамп у своєму творі. Мені, ну, мама моя, коли читала цей твір, сказала, що це такий штамп також із совєтської літератури. Я якось запам'ятала, що його не треба використовувати. Вікна плацкарту та купе були відчинені. З них визирали втомлені, але радісні обличчя. Тобто оце втомлені, але щасливі, ну, це теж такий штамп. Ну, мені здається, от добрий літературний редактор побачив би ці всі штуки в такому тексті, ну, тому що, мені здається, тут багато чого можна було би переписати. А не знаю, чому це не зробили. Можливо, тому що цю книжку хотіли пошвидше надрукувати, тому що тема хайпова. Тут, в принципі, навіть дві теми хайпові. Тема Криму, Тема квір стосунків. Ну, мені здається, що тут в погоні за якоюсь такою хайповістю втратили якість тексту. Чи ось така фраза: «Усім не терпілося першими відвідати лунапарк, а американські гірки, що набували виразніших форм з плином спекотних годин, займали все більше простору в їхніх не дуже сконцентрованих думках». Ну, це також, чому не можна просто написати «хлопці думали весь час про американські гірки, про те, як вони будуть там кататися, про те, як, як їм там буде класно». Навіщо це писати «займали все більше простору в їхніх думках»? Ну, мені здається, шістнадцятирічні підлітки так не думають і так не розмовляють. Це якось, ну, просто, знаєте, буває так, що людина, починаючий письменник, хоче написати текст і думає, чим складніше він напише слова, чим більше він наворотить якихось цих дієприслівних зворотів чи ще чогось такого, ну, думає, що так буде краще. Але, ну, як я бачу, якісна література, література бестселерів, особливо зарубіжних, вона пишеться так, що все написано достатньо легко, все легко читається, легко сприймається. І от коли ви пишете якийсь текст, краще його читати вголос, щоб зрозуміти, як цей текст буде на слух сприйматися. Ну, тому що <laughs> зайвий раз ускладнювати, ну, немає сенсу просто ускладнювати заради ускладнювання. Також тут був момент, що вони там увімкнули відому танцювальну пісню, яку постійно крутили по радіо ще з минулого літа. А чому не назвати, що це за пісня? Тому що, ну, наприклад, там, коли я почую якесь названня яке, якоїсь пісні, у мене, у мене стригеряться якісь, якісь спогади. Тому що тут далі було, була назва пісні, я її загуглила, ну і правда, якби я її чула, в принципі, вона такий якийсь літній вайб має. Але ось чому <laughs> тут, коли ви пишете, чому не можна, наприклад, назвати ту пісню, яка була дуже популярна в той час. А також, знову ж таки, трибуни не вражали масштабами, але на них було доволі багато глядачів. Усі активно підтримували гравців, які блискавками металися між воротами. Ну, тобто трибуни не вражали масштабами. Чому там не написати, ну, трибуни були маленькі, там, чи трибуни були, там, не знаю, як пів футбольного поля, ну, чи щось таке. Просто не вражали масштабами, це такий, знаєте, канцеляризм, який звучить, ну, знаєте, в таких, як це, <laughs> якихось документах, не знаю, судових справах чи щось таке, воно не вражає масштабами, чи, ну, це доволі така якось ділова лексика. Ну і, звісно ж, жовто-гарячий диск сонця, який повільно ховався за горизонтом Чорного моря. А і також мене трохи бісило, що тут автор замість того, щоб писати слово «остання», він писав «крайня».
А, ну, я іноді також говорю слово «крайня», але коли, зазвичай, коли я подорожую, але, ну, в книжках мені це слово здається дивним. А, ну, тобто я зараз сказала тільки про те, як книжка написана, я навіть не а, <laughs> розповідала про сюжет, якого, ну, знаєте, в принципі, не так, щоб він був такий якийсь дуже чіпляючий, мотивація персонажів також була, ну, знаєте, така ніяка. А також, знаєте, тут якби основна сюжетна лінія, якщо хочете читати цю книжку, напевно, це може бути спойлером, тому прогорніть це, коли я буду розповідати. Отже, тут така була основна сюжетна лінія, якийсь такий основний сюжетний <laughs> заміс, так би мовити, що, що хлопець із ворогуючої команди сфотографував двох головних героїв, коли вони цілувалися. Він їх сфотографував на телефон, і він вимагав гроші за те, щоб видалити цю фотографію. І оця компанія цих головних героїв там зі своїми друзями, вони вирішили викрасти телефон, щоб видалити фотографію. Але я така думаю, ну це ж дві тисячі тринадцятий рік, ну чувак міг цю фотографію відправити собі там на пошту, він міг відправити її ще комусь. Ну багато куди можна було діти фотографію, щоб не тримати її тільки на своєму телефоні. Тому якщо ви викрадаєте телефон, ну не факт, що <laughs> у вас буде єдина копія фотографії. Ну це ж не плівкові фотоапарати, там де ти викрадаєш плівку, фотографію, і є якби ймовірність, що більше ні у кого не буде цієї фотографії. Ну тут мені це здалося дивно. Також тут двоє головних героїв, вони майже на початку книги цілуються, хоч, хоча вони, ну, не так, щоб дуже впевнені, що вони обоє полюбляють хлопців, чи, ну, якби вони, я так розумію, ще не повністю там відкрилися, ще вони не повністю призналися собі, що їм подобаються хлопці, і вони просто так цілуються, їм обом подобається, хоча там вони до цього майже не говорили. Не знаю, дивні у мене відчуття щодо цієї книжки, тому що, ну, по-перше, вона мені не подобається, як вона написана. А зазвичай, коли мені подобається, як книжка написана, то я можу закрити очі на якісь там не, несостиковки по сюжету чи там мотивацію героїв, тому що я більше приділяю увагу тим, як написано, і якщо книжка читається легко, якщо вона мені малює якусь приємну атмосферу, то, то я буду приємно <laughs> проводити час з цією книжкою. А цю книжку я ж примушувала себе дочитати, і я думаю, що, напевно, я не буду <laughs> так робити наступним разом, тому я вирішила, що все-таки я читаю для задоволення, не для того, щоб зробити відгук чи розповідати про книжку. А ця книжка мені не, <laughs> не дала задоволення, незважаючи на те, що тут, в принципі, була атмосфера Криму, але я б не сказала, що тут було її дуже багато. Знаєте, тут було про, там, про пахлаву, чурчхелу на пляжі, про пісок, Це було прикольно. Я чомусь, до речі, думала, що автору, ну, що автор трохи старший, а потім я загуглила, знайшла інстаграм автора, йому двадцять три роки. Тобто, ну, якби <laughs> це також не знаю, чи варто про це казати, але, ну, трохи, знаєте, я так подумала, що автору, коли він був в тринадцятому році, йому там було років дванадцять, не знаю, наскільки можна правдоподібно запам'ятати атмосферу Крима, коли там тобі дванадцять років. Все ж таки, не знаю, у мене такі змішані відчуття <laughs> щодо цієї книжки, щодо цієї історії. А щодо того, як вона написана, в принципі, у мене не претензії до автора, тому що, я так розумію, ну, це автор, який починає, він там, ну, може робити свої помилки, але, ну, я не знаю, навіщо цю книгу саме в такій, як це, редакції пропустили, тому що, ну, тут відверто було би над чим працювати з цією книжкою, можна було б її переписати, щоб вона легше читалася, можна, не знаю, було зробити якось сюжет <laughs> поцікавішим, а якось так вийшло. Ну і все ж таки, я все ж таки рада, що такі книжки з такою темою виходять, тому що я знаю, що на Росії там вийшла така книжка зі схожою темою. А, і, в принципі, добре, що там, <laughs> як це, підлітки, молодь купує книжки українською, але хотілося, щоб вони були більш якісні. А отже, це був мій відгук на книжку «У штормовому штиль». А, змішані в мене відчуття <laughs> щодо цієї книжки, тобто не змішані, напевно, ця книжка стане однією з найгірших, які я прочитала в цьому році. Я, напевно, десь три бали із десяти їй би поставила, тому що, ну, мені прям, <laughs> прям було складно її читати, я продиралась, примушувала себе її дочитати. Напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, а якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.